Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про це авто. Це Nissan Sentra 2013 року, 1,8 літра бензин. Сьогодні я вам покажу, чому це авто зламалось на 180 тисяч пробігу. У мене є весь Carfax, вся історія всіх замін, масла, все, фільтри, все, що там міняло. І ми подивимось, що поміняли, через що воно зламалось, що потрібно було міняти. І взагалі так покажу вам косяки на цьому авто. Так, друзі, можливо, це не дуже важливо, але такі косяки, які кидаються в очі, я вам покажу. Зварювання на дверах. Давайте отак сфокусуємо. Отакі тут соплі. Якби якийсь дядько Іван в гаражі варив, знаєте, отако не мав напильника. Я вам всі двері покажу, то двері не красились, все оригінальне. Пішли далі до других дверей. Так, зачищали таке враження напильником. Пішли далі. Так, другі двері. Ну, задні це якось так виглядає акуратніше. Одна хляпнула таку кляксу, коротше. Поїхали далі. Так, задні двері. Задні якось зроблені. Задні зроблені якось акуратніше. Ті клякси такі тут виглядають. Півбіди. Такі зварки. Трохи складається враження, що на заводі Nissan нема болгарки. Не знаю, понахляпували так якось. Негарно виглядає, чесно.
Добре, друзі, я вам коротко по Carfax. Nissan Sentra 2013 рік, 1,8 двигун, бензин. Вся історія сервісів по сьогоднішній день. Вся справа в тому, що тут ніхто не міняв масла в коробці. Ні масла, ні фільтрів, нічого. Це по Carfax всі заміни, вони міняли тільки масло в двигуні, фільтр в двигуні. Десь там був замінений фільтр повітряний. І провірялись тільки колеса, тормозна система. А там пише провірено, провірено, там рідина провірена. Ніхто не міняв. За 180 тисяч в коробці зробився нігрол. Не зовсім нігрол, але, звісно, як було трошки стружки. Стружка прилітає до магнітів, але не вся, але дуже дрібнесенька. Все йде і в гідроблок, і ламає наш ремінь варіатора. Він тріс і розсипався на дрібненькі кусочки. Через то ця машина не їхала, її ремонтувати дорого і її дешево продають. Все технічне обслуговування я не знайшов жодної заміни масла в коробці передач. Можливо, через те, що тут дорого і вони їдуть, доки їде. Ось таке то, друзі. Міняйте масло в коробці, у кого є автомати. Мануали вони набагато довше їздять на маслі і там нема таких проблем. А коробка автомат, варіатор тим більше, потребує заміни масла, і <laughs> чим частіше, тим краще, я думаю. Кожних 30 тисяч кілометрів було би добре міняти. Добре, друзі, далі я вам покажу, що сталося з ланцюгом і як я це все замінив. Після чого машина поїхала і все з нею окей. Добре, дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на канал, лайкніть відео. Знімаємо акумулятор, знімаємо корпус фільтра і добираємось до нашої коробки і знімаємо на коробці кришку з лівої сторони. Зручно це зробити, і треба зняти ліве колесо, і так буде зручніше. Ось сюди нам треба поставити наш варіатор. Тут встановлюється новий фільтр. Все ніби просто. Так виглядає наш старий ремінець. Метал тріснув, ця стальна стрічка трісла, і наш ремінець розсипався на сотні маленьких кусочків. Добре, що він не пошкодив трансмісію, все впало в піддон. І тут ми маємо цей всей смітник. Тут маємо новий ремінець, я його зв'язав стяжками, щоб він не розсипався і не пошкодився. Новий, супер, добре. Маємо ще фільтр піддон металевий і один маленький фільтр паперовий, який встановлюється зовні на коробку.
Тут ми маємо наші шківи варіаторів, на них має встановлюватися наш ремінець. Ці підшипники мають заходити туди в кришку. Будемо встановлювати підшипники в кришку і натягувати наш ремінець. Все неважко.
Ремінь не хотів залізати, тут стоїть механічна пружина. Її треба було так потягнути, щоб ремінь вліз в шків. Але, коротше, все вийшло. Забираю стяжки, бо я причіпляв, щоб той ремінь не сипався. Акуратно, щоб не пошкрабити. Так, перевіряємо, чи все у нас працює. О, все крутиться чітко. Все пляж. Ремінь в такому положенні, як лежить та кришка, має крутитися в цю сторону. На ньому є, зараз я покажу. Де ж той напрямок? О, він тут. Не знаю, чи то видно. Зараз я спробую сфокусувати, може підняти. О, тако я нормально сфокусував. Щоб кому треба, бачили, куди стрілка показує і куди цей ремінь в якому напрямку має стояти. Отак все має працювати. В цю сторону. Окей. Зараз буду встановлювати. Можливо, як буде де там місце поставити камеру, то поставлю і зроблю відео. Ну там багато мозгів не треба. Це все треба просто разом запхати на місце, щоб стало тут на шліци, тут на зірку, тут на шліци. І на два штопори по краях. І закрутити тих по кругу 10 болтиків. І все зібрати.
Так, знайшов я якихось два герметики. Один мав якийсь чорний, інший мав червоний. Ну, червоний пишеться високотемпературний, то все. Помазав червоним дуже тоненько. Зараз буду пробувати це все встановлювати на місце. Мало запихаємо. Це все наша кришка, все стає на місце. Ставимо на направляючі, легенько постукуючи молотком. І закручуємо всі болти на місце.
Це все виглядає зі сторони лівого колеса. Беремо, закручуємо всі болти.
Так, болти затягнули. Хочу показати, як нормально герметик гарно намазався. Дуже чуть-чуть його вийшло. Практично незамітно. Зараз, якщо я ще тряпкою його витру, і нікому він взагалі очі не буде муляти, буде все незамітно. Так, залишки герметику протерли, нічого не видно взагалі, що там щось було на герметику. Короче, виглядає класно все. Продовжуємо збирати все докупи. Так, ставимо назад наш новий фільтр. Він на резинку там защолкується. Потім такий стаканчик. Запихаємо його туди на сальничок. Он зараз залізе. О, заліз. Тепер треба прокрутити його чуть-чуть. Отак. Багато чуть-чуть назад. Я його чимось назад відгорожу. О, все окей. І закручуємо болтика на 6. Все good. Все good. Так, поставили подушку. Все поприкручували нормально. Чіпляємо тросик оцей від ручки передач. Чіпляємо ті всі пластикові фішки на сенсори знизу. І збираємо далі. Збираємо то все докупи. Закручуємо всі фішки.
І будемо виливати масло.
Знаєте, що мене нервує в тих корчах? Чому в них в самому кінці L? І для чого седанам понижена передача? Завжди, коли сідаєш в машину, хапаєш ту ручку в самий низ і нормально поїхав. Ні, тут треба одне до кінця не доходити. Що не зробити L-ку тут вище, а драйв зробити нижче? І в багатьох машинах тут є L-ка. Для чого їм та L-ка? Що вони будуть тягнути тею з центрою? От таке то.
Слухай, а гудить як Феррарі?
Тестуємо наше авто, все їде класно, перемикає плавно, все. Радіємо, що все зробили самі.
Дякую за перегляд. Всім всього доброго. Підпишіться, будь ласка, на канал. Не будьте скупі на лайк. Всього найкращого. Надалі буду робити якісь гарні відео розіграші. Щасливо всім!